Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати вивчати цифри. Я пропоную поглянути на себе в дзеркало і подумати, чого у вас є по два. У нас два ока, два вуха, дві руки і дві ноги. Дуже часто говорять не два ока, два вуха, а пара очей, пара вух, або ж пара рук і пара ніг. Пара – це два взаємопов'язані предмети, коли один без одного не може існувати. На ніжки ми одягаємо шкарпетки, ліву та праву. Це також пара. Взимку на руки одягаємо рукавички. Вони ж в магазині продаються разом, не окремо. І ми кажемо пара рукавичок. На дворі зима, і до мене на долоньку прилетіла одна сніжиночка. Подумаємо, як зробити так, щоб їх стало дві. Так, треба ще спіймати одну, і у нас вийде дві сніжинки. Подумайте, як ми отримали число 2? До одного додали 1. Молодці. Щоб позначити число 2, використовують цифру 2. Погляньте на неї. А це ось цифра 2. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. От така, як бачиш, двійка. Дітки, подивіться, на що схожа двійка? На котика з піднятим і вигнутим хвостиком, на каченя, а ще на лебідя. Пливе лебідь у ставку, вигнув шийку він тонку, хвостик вгору ще підняв, цифру 2 нам показав. Дітки, приготуйте вказівний пальчик Та обведіть цифру 2, починаючи згори та донизу. Молодці! А тепер, дітки, пограємо та загадки порозгадуємо. Дерев'яні дві сестри швидко мчать мене з гори. Що це? Так, це лижі. Дітки, а яке число згадується у загадці? Так, 2. Ось подивіться, чого ще може бути по 2? Пара лиж та пара палиць, якими ми відштовхуємося при катанні на лижах. А тепер давайте разом скажемо. Пара чобітків, пара рукавиць, пара шкарпеток. Ще ми, дітки, з вами пограємо у гру «Будь уважним». Скільки вушок у зайців? 2. Скільки крил у горобців? 2. Скільки ніг у гусака? 2. Скільки вух у барсука? 2. Скільки рук у попелюшки? 2. Скільки п'ятачків у хрюшки? Так, 1. Ви великі молодці, дітки. Ви сьогодні були дуже уважними і запам'ятали цифру 2. До нових зустрічей, малята! Бувайте!